Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Перший матч України на Євро двадцять чотири відвідав скаут італійського гранда. Анчелотті і Куртуа підтримали Луніна. Андрій Ярмоленко встановив історичне досягнення українського футболу. Якби Мудрик був проданий за адекватніші гроші, він би грав по-іншому. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Скаут Наполі відвідав матч першого туру Євро двадцять чотири між Україною та Румунією, щоб особисто переглянути гру двадцятишестирічного українського форварда, повідомляє Бурбус. Нагадуємо, що навколо Довбика й без того вистачає покупців: Атлетіко, Барселона, Арсенал та італійські гранди. Фаворитом на підписання форварда є Атлетіко. Матрасники досягли принципової домовленості з Артемом, однак перемовини з Жироною далекі до завершення. Пропоную підтримати мене та підписатися на телеграм-канал Перший Тайм. Наша ціль – перші сто підписників. Буду радий кожному. Давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній ку ар код та посилання в описі. Дякую всім за підписку. Головний тренер Реала і голкіпер команди Тібо Куртуа підтримали воротаря збірної України Андрія Луніна після невдалої гри у матчі Євро двадцять чотири проти Румунії. Видання Дефенса Централ повідомляє, що після поєдинку наставник Реала Анчелотті та голкіпер Галактікос Куртуа зв'язалися з Луніним і підтримали українця. Вони підбадьорили гравця і зазначили, що інколи такі помилки трапляються. Нагадуємо, свій наступний матч збірна України на Євро двадцять чотири проведе у п'ятницю, двадцять першого червня зі Словаччиною. Півзахисник київського «Динамо» і збірної України Андрій Ярмоленко встановив історичне досягнення для українського футболу. Півзахисник взяв участь у матчі Євро двадцять чотири між Україною та збірною Румунії, вийшовши на поле у другому таймі. Таким чином, Ярмоленко став першим футболістом в історії українського футболу, який зіграв у фінальній стадії чотирьох чемпіонатів Європи. Раніше Ярмоленко взяв участь у Євро дві тисячі дванадцять, одна гольова передача, Євро дві тисячі шістнадцять і Євро дві тисячі двадцять, два забиті голи і дві гольові передачі. Колишній нападник збірної України Олександр Косирін висловив свою думку щодо гри лідерів нашої національної команди в матчі першого туру групового етапу Євро двадцять чотири проти Румунії. Говорити можна все, що завгодно. Так, за складом кваліфікацію гравців ми виглядали сильнішими за збірну Румунії, але все вирішується на футбольному полі. Справді, наш суперник має футболістів, які грають в італійській серії Б, середняках чемпіонату Туреччини, середніх румунських командах.
Мудрика продали в Челсі за сімдесят мільйонів євро, і він поки що не може проявити себе. Якби Мудрик був проданий за адекватніші гроші, то він би і грав по-іншому. Я так вважаю. Тому ці цінники для Шапаренка та Судакова можуть принести одні проблеми. Так і гравців зламати можна психологічно. Скільки замін у стартовому складі має зробити Сергій Ребров, щоб змінити настрій у грі нашої збірної? Щонайменше чотири людини потрібно поміняти. Головне, у центрі півзахисту не залагодилася у нас гра. Ми взагалі не тримали м'яча на чужій половині поля. Думаю, що Бражко та Маліновський зможуть змінити гру збірної України. Без іскорки та бажання перемогти такі ігри не виграються, сказав Косирін. За інформацією The Athletic, воротар Андрій Лунін був близький до підписання контракту з Реалом до двадцять дев'ятого року, проте питання поки що поставили на паузу. Повідомляється, що українець уже не виключає варіант з відходом з команди з огляду на довіру тренера Карло Анчелотті до першого номера Тібо Куртуа. Не виключена можливість оренди навіть у разі підписання нової угоди з мадридським клубом. Джерела в оточенні Луніна описали ситуацію як таку, що викликає занепокоєння. Андрій минулого сезону після двох травм Куртуа став основним і допоміг команді виграти Ла Лігу, Лігу чемпіонів і Суперкубок Іспанії. Колишній нападник київського «Динамо» та збірної України Артем Мілевський прокоментував поразку українців в матчі проти збірної Румунії. У мене вчора зібралося багато друзів. Ми підготувалися до матчу, вдягнули вишиванки, співали гімн перед телевізором разом із командою. Що стосується самої гри, то я сказав лише два слова. Я взагалі не розумів, що відбувається на полі. Багато підписників мого телеграм-каналу просили мене висловитися про матч, але я не став цього робити. Я ніколи не роблю поспішних висновків. По гарячих слідах краще взагалі нічого не говорити. Зараз я хочу тільки підтримати Сергія Реброва і всю нашу збірну. Я вірю в нашу команду і впевнений, що хлопці виправлять ситуацію і вийдуть із групи. Мене самого постійно хейтять, тому я знаю, що це таке і розумію стан хлопців зі збірної України. Я згоден із Володею Зверовим, який сказав, що є такі моменти, коли нічого не потрібно говорити, краще промовчати, сказав Мілевський в інтерв'ю для спорт експрес крапка ю а. Шахтар підписав центрального захисника Сфаксьєна та збірної Тунісу Алла Грама. Сума трансферу склала два мільйони євро, повідомляє Фабріціо Романо. Контракт між донецьким клубом та двадцятидвохрічним тунісцем вже підписаний. Нагадуємо, що раніше на Грама також претендували російські Крилья Совєтов, але вони пропонували за гравця лише сімсот тисяч євро. До слова, Алла Грам є вихованцем Сфаксьєна, за який він зіграв дев'яносто вісім поєдинків, забив п'ять голів та віддав один асист. Також двадцятидвохрічний футболіст встиг зіграти три поєдинку за збірну Тунісу.
Колишній півзахисник Дніпра один Олексій Гуцуляк приєднався до Житомирського Полісся. Про це повідомила прес-служба клубу. Хавбек підписав контракт на два роки та вибрав одинадцятий номер на новій команді. Олексій Гуцуляк перебував у лавах Дніпра один з літа двадцять першого року. За цей час він зіграв сімдесят шість офіційних матчів, забивши в них двадцять голів та віддавши одинадцять результативних передач. Взимку цього року Гуцуляк продовжив контракт з ес ка Дніпром один до кінця сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Полісся оформило трансфер дворазового чемпіона Грузії. Колишній захисник тбіліського «Динамо» Георгій Майсурадзе продовжить кар'єру в українській прем'єр-лізі, повідомляє офіційний сайт клубу. Подробиці угоди поки не розголошуються, і житомирський клуб ще не зробив офіційного оголошення про трансфер гравця. Георгій Майсурадзе – вихованець академії тбіліського «Динамо». Разом зі столичною командою він двічі ставав чемпіоном Грузії та двічі володарем Суперкубка. До слова, минулого сезону двадцятидвохрічний грузин провів за першу команду рідного клубу сімнадцять матчів та віддав один асист. Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм. Давайте розвиватися разом. Посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку.